Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні в нашій студії гордість Дніпра і України. Артем Дячук, триразовий чемпіон України з шахів серед юнаків до вісімнадцяти років і людина, яка відкрила цей талант. Старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер дев'ять Євген Чернов. Артеме, Євгене, я вас вітаю. Вітаю в нашій студії, вітаю з перемогами.
Взаємно, взаємно.
Е, одразу хочу звернути увагу наших глядачів, якщо раптом хтось не помітив, що ви прийшли зі своїми нагородами. Це, як оце називається, оця штука? Це кубок, не кубок, як це назвати?
Так, кубок.
Кубок можна це назвати.
Офіційна назва кубок.
Чемпіонат України з класичних шахів, три медалі. Також хочу показати, є дипломи, нагороджується Дячук Артем за перше місце, за перше місце і третій диплом, я підозрюю, теж за третє місце, так?
За перше, за перше.
За перше, за перше, так. Просто неймовірно. Триразовий чемпіон України, це і ми вимовити навіть складно. Розкажи, будь ласка, Артеме, як ти це зробив?
Ну, просто <laughs> виграв всі турніри, не знаю.
Голосніше.
Ти е, до цього йшов скільки років?
Ем, ну, де, ну, десять років я займаюся шахами, не знаю.
Перший раз чемпіоном України ти коли став?
Ем, якраз у, у ці, ну, з класичних шахів у цьому е, року, ем, а з блискавичних шахів ще до десяти років.
До десяти років.
Ну, додамо, можливо.
Так, так.
Додамо, що він був чемпіоном України в командному, в командному заліку, заліку неодноразово.
А, так, так.
А це в особистому заліку, а це в командному заліку неодноразово.
Неодноразово. Давайте тоді поговоримо безпосередньо про ці змагання у місті Хмельницькому. Як все почалося від взагалі от поїздки до Хмельницького і до того, як ти зміг сказати «я чемпіон».
Я не знаю, ну, я був рейтинг фаворитом у цьому змаганні, е, тому, ну,
Якось особливо готувався саме до цих змагань?
я не дуже, ну, взагалі просто готувався, але, ну, не можу сказати, що саме до цього змагання я багато готувався.
Євген Абрамович, коли ми говоримо про е, спортсменів, ну, якихось видах спорту, умовно, там біг, плавання, то ми розуміємо, що їхня підготовка, вона включає там якісь е, підвищення навантаження, якісь особливі дієти. Як готуються шахисти до змагань великих?
<clears throat> Шахи – це особистий вид, він відноситься до інтелектуальних видів спорту. Там зовсім інша схема взагалі, як я сказав, не підготовка, навіть виживання у цьому виді, бо йому, тобі скільки років? шістнадцять, а мені сімдесят п'ять, і ми з ним ще змагаємось. Тому він починає зараз чемпіон України. Он, он, до речі, не додав, що він вже в цьому році був, є чемпіоном України до двадцяти років у класичних шахів. Тобто, а він ще буде грати в цьому році В чемпіонаті України до шістнадцяти років. Це йому його возраст дозволяється, його вік дозволяє. Тому ми це життя. Шахи – це життя. І тому, безумовно, коли йдеться про підготовку, то ми бачимо якийсь комплекс турнірів, які, і готуємось, ну, з Артемом, він, Артем, точніше, не ми, а Артем готується до комплексу турнірів вже в цьому році. Бо мета яка? Мета вийти на чемпіонат Європи і світу серед юнаків певного возрасту, певного віку.
Для цього треба здобути якусь першість по Україні?
Да, для того, щоб бути офіційно делегованим від е, нашої країни, він повинен займа-, зайняти не нижче другого місця. Ну, він зайняв перше, це дозволяє, дає йому можливість вибору, на якому грати, не в чемпіонаті світу, чи в чемпіонаті Європи.
І що обираєш?
Це потрібно ще, я за нього відповім, тому що це, це, над цим ще не, це потрібно зважити, бо нам, да, нам на, йому важливо знати, як він це грає в чемпіонаті України до шістнадцяти, яке буде ще точно невідомо коли.
Ви ще вирішуєте, так? А що більше б хотілося? Тренер там допоможе обрати, що правильно. А що більше хотілося б?
Так, ну я сподіваюся, що я з- займу перші два місця у до, до шістнадцяти років, тому я тоді я зіграю і там, і там.
І там, і там зможеш зіграти. А я оце хотіла запитати. Дисципліни, в яких виступаєш? Класична, рапід, бліц.
Так.
А в чому рі- різниця між цими в- видами і який є найулюбленіший?
Н- Найулюбленіший, напевно, бліц, але нічим не вирізняється, крім контролю часу.
Тобто,
Тобто це найшвидша гра?
Так.
блиц це не швидше, швидка чи рапід. Це, ну, Артем, ну, я,
Ну, що, ну, що?
Класична. Скільки триває, може тривати класична гра?
я, я вже не пам'ятаю цього. А ти
Ну, класична гра це ем, ча, ну, час тридцять плюс тридцять секунд за кожен, кожен хід. Ну, так, та можливо, після сорока ходу також плюс тридцять хвилин.
додатково додавано.
Ну, приблизно зрозуміло.
Так.
Рапід.
Е, ну, рапід це е, десять плюс п'ять, е, а бліц це три плюс два.
А бліц?
Ну, і там може бути, можливо, модифікація часом.
Боже, що можна встигнути за три хвилини? Можна просто скинути всі шахи і сказати, я переміг.
Артем, ти скажеш, що можна за три хвилини, бо він спеціаліст так назва-, так званої пулі. Що таке пуля?
А, ну, це одна хвилина.
Що це таке?
Фахівець.
Одна хвилина?
Да.
Просто за одну хвилину перемагає. Що перемагає? Мат?
Ну, це на, на, на всяк випадок не для вас, а для наших.
Поставити мат треба супернику.
Мат – це позиція.
Позиція. Я кажу, треба поставити мат?
Це, це не потрібно слово произносити. <laughs> Да, мат, да.
Просто що ти можеш зробити за хвилину?
Він може, чи, чи, а взагалі він може заставити свого супротивника
Зробити.
Що?
Ну, по часу виграти.
Виграти по часу. Ну, тобто просто тому не хватає, йому хватає часу.
Просто неймовірно. Як, Євген Абрамович, ви от вперше побачили, який скарб потрапив у ваші руки, що це той талант, який буде посідати перші місця?
Ну, в зв'язку з такою подією святковою, то я би не хотів бути занудним дуже, але коли ви кажете про скарб, ви мене заставляєте замислитися, задуматися, і я буду зараз розмірковувати на цю тему. Це у нас взагалі багато таких скарбів. А відносно Артема, ну, коли я його перше побачив, я не є його першим тренером, і у нього були тренери попередні, прийшли Яков Яковлевич Чобіток. Е, і він, ну, коли я його побачив, ще не був, він не був, не займався зі мною, ми з ним не спілкувалися е, безпосередньо на заняттях, то я, ну, сразу відмітив, що це, побачив, що це, ну, якщо б він вийшов, я б сказав, що я побачив.
Потенціал.
А так як він присутній, то я витримуюсь.
Ви вважаєте, що не треба зайвих похвал давати?
Е, зайвих точно не потрібно, але похвали потрібні, але не повинні бути зайвими.
Артеме, часто тебе тренер хвалить?
Не дуже.
Буває, да? Бо я вже злякалася, що може ви і не хвалите свого спортсмена.
Ну, по-перше, він не мій. Якщо він вважає мене своїм тренером, то це для мене, ну, достатньо, я не в даному случаї, в даному випадку я, ну, кажу достатньо, достатньо впевнено, це для мене комплімент. А і не я повинен визначати, це його визначення.
Артеме, ти можеш зробити такий комплімент пану Євгену?
Ну, напевно, так.
Твій тренер?
Під софітами, да.
<laughs> Давайте трішки не скільки про Артема, скільки загалом про сам тренувальний процес. Розкажіть ви як тренер, як зараз відбувається навчання дітей, бо розуміємо, що під час війни, мабуть, що процес ускладнено.
Ну, по-перше, тренувальний процес – це в шахах, мабуть, і в других видах спорту, але я не буду про них казати, це в шахах не тільки, і навіть не стільки, перебування на, безпосередньо на заняттях. В тому і складність шахів, і їх перевага в тому, що шахами займатися можна де завгодно, навіть у вісні. Ну, сон – це теж, бо якщо шахи вже тут розмістилися. Я, ой, вибачте, тут. Тут вони вже давно випали.
У вас вони точно, мабуть, там розмістилися.
Ну, вони, ну, мабуть, на жаль. <laughs> Но, тому тренувальний процес – це такий не зовсім І от ну, дуже складно якось часово виміряти. У нас офіційно є, є тренування, там сьогодні у нього тренування, я вважаю, що він його пропустить, я сподіваюся. <laughs> Но, в принципі, тут і, а та коли маємо на увазі вже і маємо справу з людьми його рівня, то це вже інше. Ми можемо на тренуваннях безпосередньо спілкуватися в онлайн, як кажуть, режимі, в телефонному режимі і так далі. І він, перш за все, для нього тренувальний процес – це, по суті, безперервний процес. Ну, не будемо перебільшувати, є якісь. Але фактично для нього, якщо він у нього є перервний процес, то, мабуть, він ще не зовсім готов.
Навіть так.
Да.
Артеме, при такому завантаженні шахами не було такої думки, щоб покинути, перейти, чи взагалі не займатися спортом, просто там бавитися на вулиці, грати в комп'ютерні ігри?
Напевно, ні.
Не було жодного разу за десять років такого бажання?
Ну, можливо, дуже, дуже давно, але не знаю.
Тоді відкрий нам секрет батькам, які дивляться зараз в ефір, що тобі допомагає втримувати собі зацікавленість, інтерес, підтримувати постійно, в даному випадку шахах, але може воно спрацює для когось і в іншому виді спорту.
Я не знаю, ну, ну просто нравиться шахи, подобаються шахи.
Подобається.
Так.
Але воно дійсно отак, о двадцять чотири на сім вони десь у тебе в голові, там відбуваються партії.
Ну, приблизно так.
Тоді чи є в твоєму житті час на навчання в звичайній школі?
Ну, ну є, є, є час, а, але я не дуже багато часу займаюся школою.
Ну, до речі, зараз, в зв'язку з його, ну, не зараз, а вже пару років, в зв'язку з його успіхами у шахах і ну, поглибленням шахів, він перейшов так називаємо на заочне навчання в середній школі. Це має свої і переваги, і, на мій, на мій погляд, життєві недоліки. Але це, ну, для нього це вибір, і він вибір зробив самостійний вибір. Це не, не, ну,
Самостійний вибір?
Ну,
на, більш не самостійний. Не думаю, що батьки підтримали, не я підтримував, бо я взагалі вважаю, що повинна отримувати освіту повну, як, як у ну, ну, для нього це був непоганий вибір. Для нього конкретно.
Це зараз в якому ти класі?
в десятому.
Десятому. А після закінчення одинадцятого класу а, можна було б отримати вищу освіту. Де шахіст може отримати, чи може вступити в інфіз? Я просто не знаю, чи шахісти вони здобувають якусь вищу освіту, чи просто її за іншою спеціальністю.
Фахово мається на увазі шахову освіту. Ну, мабуть, він... Я, у нас були В певні роки, які ми зараз забуваємо, в певні роки у нас були заклади Інституту фізкультури, де була спеціальність шахи.
Угу.
Зараз вона відсутня, спеціальність шахи, і то я не бачу тут ніякої проблеми, бо ця освіта не, не потрібна. Вона потрібна для чого? Ну, для, не для того, щоб стати шахістом великим, ну, щоб мати диплом і потім для, ну, на бюрократичне значення має.
Просто мати диплом.
Значить, а в його роки про це потрібно. А от освіта загальна, особливо це, якщо це відповідає твоїм, ну, здібностям, зацікавленням, то вона шахам не заважає. Вона шахам не заважає.
Чи є якась професія, яка б тобі була цікава і чому б ти хотів би ще навчатися?
Та не знаю.
Чи поки шахи заповнюють весь розклад?
М. Ну, я- я вз- взагалі не знаю, куди, куди я збираюсь поступати.
Хотів би.
Тому, ну так.
Ну, це не тільки в тебе проблема, насправді дуже багато дітей в десятому-одинадцятому класі просто не знають, куди йти і що робити.
Він знаходиться в привілейованому стані, бо він знає, що робити. А вони не знають, куди йти і що робити. А, а у нього, у нього стан привілейований.
Ну да, в тебе є куди. Добре, тоді розкажіть нам, будь ласка, пане тренеру, і ви зі свого боку, що робите, аби втримати зацікавленість учнів?
Тут дуже особисто я не, не бачив ніякої проблеми втримати зацікавлення Артема. У мене є якісь, з ким я спілкуюся як тренер, то є там такі проблеми, коли потрібно підтримувати. Це підтримувати це в зв'язку з подоланням, мабуть, і волі батьків, бо батьки, без батьків вони б не прийшли в шахи, але потім батьки мають своє справедливе бачення їх самореалізації дітей. Ну і це може стикатися з протиріччями, певними, з боку тренера. Наприклад, ми, я тут не буду наводити приклади, але основне, основне завдання, яке є перед тренером, з моєї точки зору, це а, як в традиційній античній медицині не нашкодити, а і це, це, це не жарт. І інше, це створювати середовище.
в якому підтримувати середовище, в якому шахіст, в даному сенсі я кажу про шахіста, це можливо стосується всіх видів діяльності, середовище, в яких він може зростати. Оце проблема. І коли ми кажемо про успіхи Артема, то з моєї точки зору це успіхи не, не тільки його, і тим більше не стільки тренера, скільки того оточення, яке створюється. Оточення створює не тільки він, менше створює це оточення, він є частиною цього оточення, не тренер тільки створює, бо у нас оточення – це е, взагалі дитяча спортивна школа, це яка е, функціонує як бюджетна. Оточення, яке підтримується е, діяльністю керівництва взагалі Дніпровської шахової федерації. Я можу продовжити, Господи Бога. <laughs> Значить, це все це інше, да, де, вплоть до нього. Тому що ну, і безперервна сім'я, родина. Ну, взагалі ці діти рождаються у певних умовах і в певний час. Проморгають час, може, інша дитина народиться.
Артем, а ти в своїй рутині перший шахіст, чи є в тебе лю- твої родичі, які грають в шахи?
Ну, є, але не дуже добре граю шахи.
Не на такому професійному рівні.
Ну так.
Тоді як ти потрапив до, в цей вид спорту? Хто тобі розказав? Ти ж не міг знати про існування його? Хтось те розказав тобі?
Ні, я бачу, що батько грає, але, ну, він не дуже добре грає, він, але,
Як швидко ти обійшов свого батька?
ну, <laughs> дуже швидко, напевно.
Наскільки? За місяць, за півроку, за рік?
М.
Не пам'ятаю.
<laughs> Дуже.
Я думаю, що це є і, впевнено, характеризує не тільки його, і батька теж.
<laughs> Може, батькові просто не потрапилось те середовище, в якому він би зростав.
Безумовно.
А розкажи тоді, будь ласка, чемпіони, про свій день шахіста. З чого починається твій ранок і як закінчується твій день?
Ранок – це гарно сказано. <laughs> Це компліментарно. Ранок – це компліментарно сказано.
Ну, колись то він починається день, а коли день починається, то і ранок, а вже там буде шістнадцята чи дев'ята, то розкажи, будь ласка.
Так. м, м,
У котрій просинаєшся?
ем,
Мені здається, ти соромишся про це сказати.
По-різному.
Ні, он, он бажає, щоб я вийшов. Щоб сказати. Щоб бути відвертим, він бажає, щоб я вийшов.
<laughs> Та розповідай, як є. Ну.
Ну, по-різному прокидаюсь. М,
І ж, от ти в школу не йдеш, чи тобі треба бути присутнім на онлайн-заняттях?
Не потрібно бути присутнім. Так. е,
Ти одразу відкриваєш якийсь задачник по шахах і починаєш вирішувати задачі.
Ну,
Ну, ти ж краще знаєш свій день.
Так, я не знаю. Ну, щось.
Це буде не педагогічно, якщо він е, на публіку розкаже про свій день.
Мені просто хочеться зрозуміти, скільки там шахів і чи є там щось крім шахів.
Е, на публіку розкаже.
Може, ти от розкажеш, що там в кіно ходиш, футбол з хлопцями ганяєш у дворі?
Ем, це, це, це немає такого, напевно.
Немає. А не сумуєш за такими розвагами?
Так. М, Не дуже.
Просто неймовірна дитина, це дійсно створений, ти народився якийсь особливий час для того, щоб присвятити своє життя саме шахах. Ну, хоча б на цьому етапі. Бо як воно буде далі, погодьтеся, пане Євгене.
Ну, по-перше, він, він сам все, ну, він, ну, можливо, він зараз не дуже для, спов... для такого сповідання готов, але, на мій погляд, я так знаю, на мій погляд, у нього є здібності достатньо різноманітні. І вони стосуються не тільки шахів. І зацікавлення у нього є, і вони розвиваються, ці зацікавлення.
Так розкажіть нам, бо, бачите, Артем соромиться.
А це не моя, а це не моя справа, я е, про це розказувати. Це його можливість чи неможливість розказувати, розповідати про це.
Розкажи про себе, що в тебе є, які ще зацікавленості в житті? Читати любиш?
М,
Звичайну літературу.
<laughs> Не дуже.
Малювати.
Та взагалі ні.
Програмувати.
М, Та це ж таке.
Ти така закрита людина, що мені доведеться тільки з тренером твоїм спілкуватися. А тренер теж, бачиш, не дуже хоче про тебе особисті речі розповідати. Давайте тоді поговоримо знов тоді саме про тренування. Дуже часто у цій студії ми чуємо такі думки, знаєте, коли приходять до нас музиканти, тут бувають художники, театральні актори. І потім під трансляціями залишають нам люди коментарі. І часто бувають коментарі на кшталт того, що не на часі, яка культура, який спорт, зараз війна. От на вашу думку, спорт під час війни на часі, чи важливіше приділяти йому увагу в мирний час?
Ну, я не знаю, хто вам таке каже. Якщо вони, у них своя, свій світогляд, своя, це ж, мабуть, люди зі своїм світоглядом, своїм впевненістю. Я е, впевнений, що війна, війни, я знаю про це, вони закінчуються. Шахи в свій, свій час виникли як певна модель війни. Але вже багато століть вони, вони виконують функції інструменту миру. І це дуже цікаво, на цю тему можна розмовляти, розмовляти і таке інше. І от я, то тут для мене безумовно, і не тому, що я тільки, ну, залучений до цього процесу, але в мене є глибока впевненість, що шахи – це інструмент, діючий інструмент Миру.
А чому?
А, тому що в нього в шахах закладено. Е, от ідеал, там кажуть про якийсь там глобальний світ, там є шахи. Це модель глобального світу. І без, ну, я, вибачте, я боюсь, я дуже, ну, боюсь, що тут це окрема бесіда. Це окрема бесіда.
Але дуже цікаво почути вашу думку.
Бо я, скажімо, сяду на, не на шахове кінька, і мене, мене кудись занесе, і це може змінити, ну, скажімо, тему розмови.
Тема нашої розмови – відвернути увагу від Артема, який не хоче про себе нічого розповідати.
Тему розмови. Тема, тема, да, тема розмови, але ви спитали, запитали, я відповів. Це інструмент. Тому для мене це дуже цікаво подивитись в очі тих людей, якщо мова йде про те, що не потрібно сюди кошти вкладувати, зусилля, це справа конкретна. Справа конкретна. Якщо немає можливості, то ну що ж, будемо грати без коштів.
Зараз вам доводиться грати без коштів, чи є можливість отримати якісь ресурси для того, щоб підтримувати?
Неможливо. Ну це не це. Та ми взагалі знаходимося в привілейованому стані, подвійному привілейованому стані. По-перше, я не знаю, відчуває зараз же це Артем чи інші його, ну, колеги молоді, але для мене це себе, ну, зрозуміло себе. Сам факт, що я займаюся шахами, це великий привілей, який мені життя видало. Е, і це, це перший привілей. А інше, що це моє привілейоване стан, він має соціальну підтримку. І це вже інший привілей. Бабу більш, менше, але завжди має соціальну підтримку. Це теж розмова Артема, ну, як говориться, не про Артема буду зараз. Хоча, хоч він, безумовно, людина дуже привілейована. Йому потрібно, отут хто нас дивиться, заздрить Артему. Заздрить.
Але ж дуже хочеться почути від Артема якісь особисті більше думки, але важко з тебе їх витягнути. Давай тоді уявимо, що тобі двадцять п'ять.
Ну, так.
Ким ти будеш? Гросмейстером, кухарем, я не знаю, айтішником. Ким ти себе бачиш через, ну, десять років?
Та взагалі не знаю. Потрібно хоча б дожити до, до цього.
Відповідь щирого українця, але <laughs> уявимо, що дожили. Ну, яка твоя найбільша мрія?
М.
Так.
Не, от тут не соромся.
Так, соромитися не треба.
Тут не соромся. Мрії можна, якщо вони не, не такі, що не...
Навіть якщо вони пов'язані з ні шахами, але ж це мрія, вона може бути будь-якою.
Ну, то есть, вбити тренера, наприклад.
Хочеться нагримати на нього?
Та вони так і це роблять. Це, це, це нормально.
Так.
Це не мрія, це, це повсякденність. Це повсякденність.
Отже, будемо шукати далі. Гросмейстером хочеш стати?
Ну, це, звісно, так.
Це найвищий крок, який м- можливо в шаховому світі?
Та ні.
А що найвище?
Ну, ем, ну як заняття, е, це найвище, з- але це най, не найвища ціль, яка може бути.
В шахах.
Так.
Ви телевізійник? Можна вам питання задати?
Так. Угу.
От від, від імені Артема. Ви телевізійник?
Так.
Е, є телевізійники, які мають більш високий фах, ніж ви.
Безумовно.
Але ви маєте з ними однаковий статус. Он він, он він відповів, відповів відносно гросмейстера. Гросмейстерів багато.
Але і серед них
А, але серед них є, які, на яких можна, можуть бути взірцем, а є, які взагалі, ну, ну є такі є. Тут
тоді можна прийти до того, що бути гросмейстером, який є взірцем для когось.
Ну, так.
для себе хотіли.
Хоча б для себе.
<laughs> Хоча б для себе.
Добре, давайте тоді е, будемо за- добігати до кінця вже з нашою розмовою. І я завжди прошу наприкінці звернутися до наших глядачів, дівчат, хлопців, які нас дивляться і які вагаються, чи взагалі не розглядали шахи як е, спорт, яким можна було б займатися. До них звернутися і що ви могли їм сказати?
Давай.
Так. ем,
Тут моє звертання.
От до своїх однолітків, от е, на, на своєму рівні шістнадцятирічного підлітка, що б ти сказав е, людям, які ще не займалися шахами, але, може, хочуть?
ну, я, якщо <laughs> хочеш займатися, то чому б не займатися, я не знаю.
Е, Що, е, щ- давай назвемо якісь три речі, які можуть привабити в цьому виді спорту. Цікаво. Цікаво ж?
Ну, так.
От ми вже можемо сказати, що шахи – це цікаво, правильно?
Так.
Ну, у тебе під, під, цікаво.
Ну так.
Це азартно?
М, е, Іноді так.
Азартно. Ну і третє, давай ти запропонуєш.
М, Не знаю.
Престижно. Мені здається, шахи – це дуже престижний вид спорту.
Ну, таке.
<laughs> А, а що ви скажете, пане, пане тренеру?
Ну, я, до речі, зовсім відносно мого, моїх років, я зовсім недавно для себе відкрив таку формулу.
Шахи – це шлях до щастя. Вони роблять людину щасливою. Але не, не всі повинні, е, тим, ти, той, хто зумів знайти, ну, як кажуть у нас там хімічні процеси, які виникли, це вже щаслива людина. Але не, не, не всі люди можуть, щоб у них виникли, їм теж не потрібно із-за цього дуже, скажімо, жалкувати. Шахами. Шахми дуже проста гра з точки зору знайомства з нею. Вона дуже демократична з точки зору, дуже елітарна з точки зору самореалізації і дуже демократична з точки зору знайомства. Коли приходить знайомство, то ви можете стати конгеніальним самим шахом, а може не стати. А далі вже залежить, далі все залежить від здібності, фарту і таких інших речей.
Але сьогодні ви, ви сьогодні допомогли нам дійсно знайти один компонент формули щастя.
Шлях до щастя.
Дуже дякуємо вам за це.
Один з них.
Один з них.
Багато.
Дуже раді, що навіть у найтемніші часи дійсно є світло у вигляді молодих, талановитих, сором'язливих людей.
Я надіюсь, це я. Сподіваюся,
Звісно, тільки про вас і кажу, і тих дорослих, які вірять в цих людей, допомагають їм вибудовувати цей шлях. Дуже дякуємо вам, що ви завітали до нас. Успіхів, і хай попереду дуже буде багато турнірів, кубків, гарних моментів, спогадів і справджуються всі, всі сподівання і мрії.
Ми можемо подякувати.
Треба.
Да. Ми дякуємо, перш за все, вам, Світлана, і взагалі всьому закладу, за те, що в ці складні умови, складні часи, ви знаходите час для того, щоб звернути на нас, ну, це не про мене, а про нього, скромних шахістів.
Скромним шахистам нескромних перемог. У нас в студії був Артем Дячук та Євген Чернов, вихованець та старший тренер, викладач ДЮСШ номер дев'ять. Друзі, дуже дякую всім за увагу. Вірте в себе, вірте в наші перемоги, в українські перемоги і бережіть себе.